Всім привіт! Хочу поздоровити найперш всіх зі святом. Христос Воскрес! І розберемо сьогодні чудову українську пісню «Горіла сосна палала». Пісня дуже легесенька, давно хотів її розібрати, але ніяк не було такого приводу. А сьогодні попросила одна жіночка мене розібрати дуже легесеньку якусь пісню для початківців. І тут відразу згадалась мені ця пісенька. Я колись з цієї пісні розпочинав свою музичну кар'єру, не кар'єру, а діяльність. Ну, кар'єру, діяльність на гармошці. Це була моя перша пісня. Вона дуже легесенька, її можна так удосконалювати, як захочете. Тобто можна цю пісню так розкручувати, що Андрій Стусенко на одних переборах її майже грає. Так що давайте. Хочу сказати для початківців. Уже говорив і ще раз скажу. Любу пісню, коли розпочинаєте розбір, хочете її вивчити, розпочинайте з акордів. Учите її на спочатку акорди, граєте, учите грати і відразу співайте. І треба так її заспівати на одних акордах, щоб не збиватися. Щоб вона у вас засіла в голові, ця пісня. І коли вже ви її віб'єте в голову, вже без помилок будете грати і співати. О, тоді можна переходити сюди, на праву руку. Тоді буде вам легко тут підібрати і з'єднати руки. О, бо якщо ви будете збиватися тут і прийдете сюди, то у вас нічого не вийде. Це відразу так говорю. О. Так що це така порада. Присутні такі акорди. Аm це акорд ля, Е це акорд мі, G це акорд соль і акорд С це акорд до. Нота до. О, так що давайте попробуємо заспівати, вбивати її в голову. От таким способом. Горіла сосна палала. Для початківців можна сюди не заходити, можна тільки отак. Горіла сосна палала. Горіла сосна палала, під ней дівчина стояла, під ней дівчина стояла. І потім повторяйте. Останні два рядки, вони повторяються два рази. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під ней дівчина стояла, під ней дівчина стояла. Горіла сосна палала, під ней дівчина стояла, під ней дівчина стояла. Ну і все, і учите праву руку, а потім, ой, ліву руку, а потім переходите на праву. Це оця пауза між словами.
Так, щоб дві руки було видно, щоб. Можна так. А можна так. Давайте без цієї паузи, вставочки. Для початківців покажу, бо це відео для початківців, то робимо самий легкий спосіб. Тут, в приспіві, в принципі, можна грати сюди, не заходити на E, як дивіться так. То все на E, все на G грається. Багато так хто грає. І я колись так грав, але зараз вже заходжу сюди на E, трошки виділяю. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Ну, якось так. Я думаю, все зрозуміло. Цифри будуть в описанні. Якщо щось, може, десь швидко показав, не так цей, то є завжди в Ютубі така функція. В настройках оцих можна уповільнити відео. О, зробити геть-геть, воно буде повільно йти. І тоді ви можете побачити. Але моя порада: не робіть цього. Учіть, старайтеся все на слух.
Так що на цьому все. Слава Україні! Перемога тільки за нами. І до зустрічі, успіху!